Хай їм буде все добре, здоров'я, хай швидше вертаються додому, тільки здоровими. Все, більш нічого не скажу, бо плакати буду.
І треба, нехай дзвонять, кажуть, і будемо нести все, що є.
Да, хай кріпляться, помагать усім.
Ми з ними, ми їх любимо і ждемо.
І ждемо всіх живих, здорових додому.
У вас син на передовій?
Да, в мене син там.
Ну, то передайте, може побачить.
Син. Там, Вадік, привіт, якщо побачиш мене.
Да.
Ждемо, любимо, цілуємо.
Хай вертаються діти живі, здорові, хай їм там добре буде. Хай глядять нас і всю нашу землю. Хай живі будуть, хай їм Бог дає здоров'я.
Я хочу побажати нашим захисникам, щоб перш за все вони вернулися живими додому. І вистояли це все, перейшли ці важкі часи і настав мир. І щоб вони вернулись до своїх сімей, до своїх дружин, дітей, були здоровими. І ми завжди їх підтримуємо, завжди. Да, душа болить, дуже душа болить за кожного з них, за кожного, за кожного думаємо, за кожного переживаємо. Наш, від великого до маленького. Даже ось приходять люди в магазин, кожна приходить без сліз, ніхто не може цього всього дивитися. І кожна переживає, кожен, ми допомагаємо цього волонтерам.
Хочемо вам вручити від Білоцерківської волонтерської групи подяку за те, що ви є справді лідером своєї громади, за те, що не, не є осторонь.
Куди нам? Хорошо, дякую. Ну, е, бачите, це подяка, ну, не тільки мені, це перш за все.
І то там вже написано громаді сіл Буда та Кислівка.
Да. Угу. Маєте інформації, скажімо, от, кажуть, що волонтери от десь там е,
Що люди... Ваш, да, таращанський волонтер Роман попав в полон, на жаль, під Артемовськом разом із жителем села Дубівка Пошелюжним, Пошелюжним заслуженим геройським танкістом.
полон, да? Ну, це є в нас по Шелюжним, да? Ну, так. М.
Як це все відбулося, не знаю, так як попали вони на нашій території, за тридцять кілометрів від передової.
Ну, це ж попробуйте, дивіться, їхали і.
Да. І, ну, нібито, наскільки я знаю, зв'язок з ними є. Попали вони до російських військових, не до бойовиків, не до ДНРовців, і вони попали.
М. Да, даже е, навіть діло в тому, що ну, прості люди вони не уявляють, що це таке там бойові дії. Це ж таке, зараз тут заїхали на машині в село, от вам і є диверсійна група.
Да.
Це е, Досить такого да, щепетільно. Ну, а хлопцям зрозуміло, що ми найщиріші вітання бажаємо їм, щоб вони як, е, не падали духом, ми їх завжди будемо підтримувати. І ми зрозуміло, що віримо, що все-таки наша справа е, переможе. Ми в будь-якому випадку здолаємо цих всяких сепаратистів, тих, хто посягає на цілісність нашої держави. А ми зрозуміло, що ми тут на місцях, чим зможемо, допоможемо. Обов'язково. Тому
Хочу побажати здоров'я, терпіння, сил, впевненості, ми їх піддержуємо за ними, разом з ними. Все, що я можу сказати ще? Всі застидали мене.
Не застидали.
Застидали.
Дякую.
Люди приносять допомогу, ну, зараз передали і варення, і трави, щоб лікувалися холодно. Всі живі люди, всі можемо простудитися, носять все, що є в кого. Тому що ми за них, ми разом з ними, за єдину Україну. Слава Україні!
Наші дорогі, х- е, наші дорогі захисники, щоб вам було дуже добре, щоб ви були там е, не голодні, одіті, щоб вам все було, щоб над вами ясне небо світилося і було все добре і мирно на нашій, на нашій українській землі. Слава Україні! Голосно!
Україна — рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Захищайте нас, маленьких діток. Слава Україні!
Щоб вони приїхали живими, щоб до своїх батьків, щоб, щоб Україна перемогла, щоб Росія, е, щоб Україна помирилась з Росією. Хай переможе мир і дружба.
Ну что, мы хотим нашим солдатам пожелать, что сейчас очень холодно, очень, тяж- очень тяжелое время, я по-русски буду говорить, хотя я на Украине живу, чтобы они держались, э, не сдавались никогда. И самое главное, не падать духом и не падать верой. Ребята, мы за вас. И сейчас пойдут еще к нашим девчатам в сельскую раду, они там для вас собирают и вяжут носки. Всего хорошего, удачи всем.
Ой, саме найперше, щоб трималися, здоров'я. Здоров'я. Ми дуже всі, всім вдячні за те, що боронять нашу державу. А ми тут ще поки у теплих кабінетах допомагаємо, як можемо. Буквально на тому, на тому тижні передавали передачу в АТО. Учора заносила, бо я працюю в одному селі, а проживаю в зовсім іншому. В іншому селі заносила вчора передачу теплі шкарпетки, рукавиці. В школі організовані курси по в'язанню шкарпеток. Мають бажання дуже багато людей і йдуть на ті курси, хто не вмів, учаться, в'яжуть. Саме найперше сьогодні, щоб були в теплі, бо вже ж там холодно зараз.
Дорогі наші діточки, желаю вам, щоб ви скоро прийшли і були здорові, щоб вас ніде ніхто не зачепив і ніде ні, ніхто не зашкодив. Усього вам доброго і всього найлучшого, якого я у світі вам желаю. До свидання, діточки.
Чим живе зараз село українське звичайне? двадцять восьме листопада. Концерт на підтримку бійців АТО. Щопонеділка та щоп'ятниці о чотирнадцятій годині в приміщенні Ківшовецької школи курси по в'язанню шкарпеток. Отак люди допомагають. Хто чим може. І так збирається по кап-, по краплині ця допомога.
А не з цього строїтельного магазину, я до того веду.
Ні, ну були вже в сільській раді.
Здрасте, Марія Іванівна. Самоорганізувалася в нас Марія Іванівна.
Я, да, це ваші, да, от уже всі, всі сюжети будемо вирізати, що неправильно, я це розумію.
Ні, Марія Іванівна, вона, можна сказати, самоорганізувала.
Да. Це все почалося з того, що позвонили ваша білоцерківська волонтер і позвонили, запитали, ви не можете зібрати картошку? Ну і почалося це все з картошки.
А хто дзвонив із Білоцерківської?
Ну, Білоцерківська там у нас вони геть бумаги передали через те, що нам спочатку сказали, що дивіться, щоб ви не були там е, шулерами.
Угу. Правильно, так, було.
О. І у нас був поставщик Вітя, це він нас зв'язав з цими дівчатками, і так ми це так і працюємо.
Ну от про це, власне, знімаємо. Що думають люди, що кажуть, що хочуть передати на передову, як допоможуть.
А ви на передову теж поїдете?
Ну так, да, це ось поїде в п'ятницю машина.
Ну, сьогодні, сьогодні один плюс один там Радченко наш супровождав, де сім'ю вивозять, то вони там супровождали, щоб не обстрілювали. Дуже великий привіт, звісно, в АТО. Ми з Ківшовати, це однозначно, у нас село дуже гарне, дуже активне, дуже велику участь наші люди. Даже люди, які даже не думав, що вони будуть участвувати, носили по всьому. Даже от ту баночку жиру, і вони все одно несли, несли кульочок картоплі, несли та бабулька, вона несе ту двадцятку. Ну, дуже приємно, що кожна людина, кожну це, ця війна тронула кожну людину. Кожне це, кожна прийшла і з таким натхненням чим допомогти, що кожен хотів, щоб був мир, щоб хлопцям було добре, щоб було тепло, навіть ті валянки кожен хотів пошити, передати.
Носків зв'язали.
Носків зв'язали дуже багато. От На наше село почти в кожній сім'ї в'язали носки. Носки в'язали, щоб їм було тепло, щоб було їм добре, щоб, ну, ну, я думаю, що наше село дуже активно участь прийняло, і ми дуже цим гордимося, що нам навіть подяка прийшла з двадцять п'ятого батальйону, що ми зуміли цю подяку заробити. А так передам, щоб хлопці трималися, щоб були тільки під Богом, щоб вони нас захищали і щоб до нас їх не пустили, звісно, щоб ми тут...
Да, морози, щоб були менші, щоб їм, щоб їм там було тепліше.
Щоб морози були менші.
Ні, не Марію Іванівну знімати. Щоб дав Бог теплішу зиму, щоб вони вис- вистояли.
Ну, це я думаю, що це, да, щоб тепліше, да.
Спасибі їм, спасибі, що вони затримують оцю п- нечисть, яка на нашу землю по- по- поступила. Спасибі їм, ми розуміємо, що вони там бар'єром стоять і не допускають оцю всю нечисть у наші е, будинки і наші сім'ї захищають. І, звичайно, все, що можемо, ми будемо допомагати.
З благодарністю. Ну, треба туди в- забрали ж великенні купюри на, на валянки, а зараз вже менші залишилися.
Ну, та яка різниця?
Ну, приємно, що ви точно за нас.
Ну, тільки що подяку від Б В Г возили вискільку.
Це вчора теж поїхала, то саме, бо я дала п'ять парів носків, каже.
Ну, і них сьогодні.
Особисто передаємо привіт нашим односельцям із села Ківшовати. Це Радченко Сергію Володимировичу, який служить у двадцять п'ятому батальйоні, Панчуку Миколі, який теж стоїть, служить у двадцять п'ятому батальйоні, Бевзену Васильові, який у секторі Б, Маковецькому Борис, Володимиру Борисовичу, який служить в сімдесят другому батальйоні, Маковецький Віталій теж в сімдесят другому батальйоні, Ємець, Ємець Ват теж служить в двадцять восьмому батальйоні. Він зовсім молодим пішов, сам перш, самий перший активіст такий, молодий, не, не женатий, і пішов стоять за свою батьківщину. А, і Самусенко Анатолій, який служить у дев'яносто п'ятому батальйоні Житомирщини. А, ну, так ми всім, щоб вони трималися, держалися. Ну, ми за них переживаємо, а вони хай за нас борються. Все. І Саші Ботвіну, який є так само односелець нашого села, він зараз не живе в селі, ми йому теж передаємо привіт, щоб він держався, щоб вони всі ці хлопці стояли під Богом, щоб вони тільки їх, всі прийшли живі, здорові додому, бо їх тут чекають.
Ну, зараз будемо нести на Таращанський ресторан, де активісти готують на передову сало з часником, так як у них є можливості кулінарні. Це люди напередавали сало, напередавали часнику. Дівчата все перекрутять, запакують і буде вітамінна бомба.
Вже знімаю.
Не треба.
Де наше сало? Похвастайтеся, чим вийшло. Сало, а ну, Миколаївна, скажіть, на що ви зробили з ним.
Ні, я не буду нічого говорити.
Кажіть, кажіть.
Ні, ні.
Це на передову, давайте.
Ні, ні. Я, ні, ні, ні.
Вже пакуємо готовий продукт. Все, скільки часнику навезли їм на другу порцію. Для цієї відповідної бомби все зафасовуємо гарно, запаковуємо. І все відправиться на передову. Так. Тару завтра.
Да. Саме головне, щоб вони живі були. Ми за їх молимося кожен день.
За хлопці не боліють, хай будуть здорові, кріпля, кріпляться.
Головне, щоб Да, щоб дав Бог їм здоров'я.
Да.
Хлопці, повертайтесь живими додому. Дуже-дуже ми вас любимо, дуже любимо. Дуже хочеться, щоб були в них сім'ї хороші, дуже хочеться, щоб вони побачили своїх мам, щоб вони побачили своїх діток. Повертайтесь живими додому. Одне прохання, тільки живими, тільки живими. Мирного неба над головою. Дай Боже.
Що вони, що вони мужавіли, хлопці, дівчата теж, там же дівчата є, щоб були, щоб ми добилися перемоги.
Перемагайте у війні, повертайтеся додому живими. Ми вам бажаємо щастя, здоров'я, перемоги, удачі.
Щоб вернулися щасливі, здорові, неушкоджені, не було травм.
Скажіть, звідки ви?
Ми з Таращі.
З першої школи. Четвертий Б, четвертий клас.
Хай вам, хлопці, Бог помагає, щоб все було як положено. Гоніть тих кацапів з України к чортовій матері. Хай вам Бог дає добра. Слава Україні!
Хочу вам сказати дуже велике спасибо за те, що ви там, за те, що ви нас підтримуєте, за те, що ви за нас стоїте горою. Напередодні свята вашого чоловічого хочу побажати вам міцного здоров'я, успіхів і приходьте живими, вертайтеся до нас. Все, я більше не можу.
Попереду жахи шляхи, попереду жахи шляхи, а чоботях мозоляки, а чоботях мозоляки, а мені то все байдуже, а мені те все байдуже, бо біля мене справжній друже, біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.